У фільмі «Бруталіст» штучний інтелект був використаний для вирішення проблем з голосом у фільмі. А він використовувався для коригування певних аспектів угорського діалекту, яким розмовляли головні актори Едріан Броуді і Фелісіті Джонс, для досягнення більшої точності.
Мгм.
І, ну, блін, ти за цю роль отримуєш номінацію на Оскар. Це приклад твого таланту, акторської майстерності і відданості, ну, типу, праці, знаєш, типу, те, як ти готувався до ролі.
Мгм.
Це не просто залити, sorry, в чат GPT свій імейл і сказати: "Please improve".
Improve, improve.
<laughs> Да.
Shorter.
Покраще. Це мені не підходить. Зроби більш friendly. Ну так, це виправляє твій діалект, ну, акцент.
Да. Голос, акцент, да.
Ось. Тобто виправляє акцент, і чи, наприклад, штучний інтелект у «Бруталісті» використовували для створення архітектурних креслень.
Мгм. Ну, він там сказав, що воно, типу, жоден, типу, рендер не був зроблений за допомогою штучного інтелекту. Воно там щось там покращило, чи там щось там, типу, зістарило, якийсь ефект. Типу, це ніяк не повпливало ні на акторську гру, бо, ну, актори, типу, залишилися зі своїми <laughs> акторськими здібностями.
Угу.
Якби це, ну, не було там імпрувлено їхнє там обличчя або якісь, типу, акторські навички. Ну, і цей режисер, він зазначав, що ну, вони і навчалися угорської мови, типу, вони щось самі там і, ну, все це говорили, але цей інструмент, до речі, українська компанія.
У, тоді ми підтримуємо.
Да. <laughs> О, як воно називається?
Все, я змінила свою researcher якось.
Да, Researchers чи Respeecher, да, це українська компанія, яку використовували і Бруталіст, і Емілія Перес.
А Respeecher, Respeecher.
Ага. Ну все.
Все, я змінила свою думку. Все, ми підтримуємо штучний інтелект.
Да. От, і воно, типу, як, ну, не говорило замість них, або, ну, якось, типу, знаєш, не змінює.
Воно, типу, підкреслило їхній акцент.
Ну, воно, да, воно його, типу, ну, да, покращило. І, типу, там накладувалося оцей от режисер, типу, він сам записав ці репліки, бо він угорець, і в нього, типу, класна угорська мова, і його вимову, типу, наклали, да, якось на вимову там Едріана Броуді.
Скомбінували.
Ну, типу, і, да.
Але з голосом Едріана Броуді. Типу, цей технологія, вона розпізнала, як змінити голос Едріана Броуді, щоб був цей угорський, типу, акцент.
Угу.
Дуже цікаво, насправді, це дуже цікаво звучить.
Да, і просто, ну, от я думаю, що в цьому контексті для мене це не виглядає, знаєш, як щось, за що там треба їх дискваліфікувати або взагалі там заборонити AI.
Угу.
Ну, типу, для мене це виглядає, що це інструмент, як і будь-які комп'ютерні технології, які теж використовують постійно для навіть там намалювати фон. Типу, це ж вони ж не знімають декорації.
Ну так, типу, просто як додатковий спецефект. Тобто це ну, можливо, пришвидшує роботу.
Да.
Чи, наприклад, я зараз думаю про Рамі Маліка.
Угу.